Добрий вечір, шановні глядачі. Закінчив я свою роботу в теплиці на сьогодні і прийшов собі тихенько пограти, посидіти, відпочити, пограти в танчики. Зараз у нас іде бій за золото. Називається піньята. Задача кожного гравця, із гравців кожного, ну, залишитися в кінці бою з отакими кусочками голда. Золота. Це ігрова валюта. Ну, доки буде кінець бою, це буде дуже довго, тому зараз основна задача, я ось вже 4 кусочка зібрав. Ще треба звести два до кучі і будемо захищати його потім, щоб його не розвезли по всьому полю. Зараз його треба знайти, де воно є. Ну, поки буду шукати, звісно, будемо вбивати супротивників. Постараємося побільше набити. Зараз візьмемо аптечечку, трішки підлікуємося. Так. А тут уже бійка за мої кусочки. Всі хочуть його украсти. Вже дивлюся, по два схватили. Кожен хоче кудись щось собі урвати. Але цього допускати не можна. Самий цікавий режим гри — це піньята, коли бійка йде за золотішко. Але ж тянуть його всі, тому хто куди хоче. Щось я не можу до сих пір зібрати його в одну кучу. Такі всі швидкі, розтягнули все куди попало. Не дають мені зібрати його в одну кучку, щоб воно було, щоб можна було потім його усе зразу вкрасти. Так, 5, 6. Нарешті я зібрав.
Зібрав я нарешті всі шість кусочків. Зараз ми його знову виставимо на видне місце. Щоб отут. Це саме видне місце на цій карті, де бачать багато всі друг друга тут. І коли почнуть його хотіти вкрасти, будуть друг друга вбивати. Тим часом, може, під'їду я і теж щось украду. Ну, так я називаю вкраду, як, ну, типа виграю в кінці. Ну, це буде потім. Зараз будемо захищати те, що я звіз сюди. Ось тут вже в мене хтось приїхав, починає вивозити мій скарб. Ось ще один тут поїхав, хоче. Так, скоро остання хвилина. У мене є три захисні щити. І пора вже брати, собирати золото, поки ніхто його не вкрав. Так, зібрав я усі шість кусочків, і тепер головне не прогавити з щитами захисними. Ось на мені, бачите, шість кусків золота світиться. Якщо ніхто не взяв противобронірований снаряд, ну, тут є такий противощитовий, то я думаю, що я виграв усі шість кусків. Залишилося 10 секунд, зараз ми так сховаємося трошки. І я думаю, на останніх секундах бою бачили сповіщення про воздушну тривогу, повітряну тривогу. Все, виграв я цей бій. Дивіться, забрав я всі шість кусків голда, убив 22 за бій, 4 рази вбили мене. Ось такий цікавий був бій. Жодного кусочка я нікому не залишив. Я чемпіон. Ось статистика. Так як у мене включений VIP, то мені дали 11 кусків голда. Зібрав я 21 тисячу грошей. Ну, статистику ви бачите. Цікава гра, кому сподобалося, можете скачати і приєднуватися до нас, до любителів танків.